Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже дуже скоро нас чекають запеклі поєдинки, адже відбуваються одразу дві грандіозні зустрічі, одна з яких буде з участю українця. Безперечно, головною подією буде бій за титул дабл ю бі о у першій напівсередній вазі між Джошем Тейлором та Теофімо Лопесом, між якими назріла справжня напруга. Без сумнівів, фаворитом цього протистояння є Тейлор. Боксери добре розігріли публіку, лаючись при кожній зустрічі і заочно в соцмережах, обіцяючи феєрверк, а на дуелі поглядів під час прес-конференцій навіть знадобилося втручання охоронців. На зважуванні вага Джоша Тейлора становила сто тридцять дев'ять цілих вісім десятих фунта, шістдесят три цілих чотири десятих кілограми. Вага Теофімо Лопеса рівно сто сорок фунтів, шістдесят три з половиною кілограми. Незважаючи на їхні заяви перед поєдинком, що вони влаштують справжню рубку, скоріше за все, обидва будуть тактичними і вивіреними, аніж сумбурними та грою ва-банк. Але про це ми скоро дізнаємося. У комейн-івенті пуерториканський проспект першої середньої ваги Ксандер Заяс побореться з американцем Роналдом Крусом. Також після поразки від Василя Ломаченка на ринг повернеться американський проспект Джемейн Ортіс, який намагатиметься реабілітуватися у протистоянні із співвітчизником Умберто Галіндо. Промоутером шоу боксу у Нью-Йорку виступає Боб Арум та його промоутерська компанія Top Rank. А саме боксерське шоу почнеться одинадцятого червня в три нуль нуль за київським часом. Щодо головної події, то вона відбудеться близько шостої ранку. Щоб подивитися бій, переходьте до нашого Telegram-каналу, посилання ви знайдете під відео, там буде пост з посиланнями на трансляцію. Ще однією цікавою подією приблизно в той же час є бій між мексиканцем Хайме Мунгією та українцем Сергієм Дерев'янченком. Вони зустрінуться десятого червня на Toyota Arena в американському Онтаріо, штат Каліфорнія. Напевно, для українського боксера це буде останній шанс заявити про себе на найвищому рівні. На кону у дванадцятираундовому поєдинку стоїть вакантний пояс дабл ю бі сі Silver. Промоутером шоу виступає Оскар де ла Хойя, який є головою Golden Boy Promotions. На зважуванні за день до поєдинку обидва боксери вклалися в ліміт суперсередньої ваги сто шістдесят вісім фунтів, показавши однакову вагу сто шістдесят сім цілих чотири десятих фунта, сімдесят п'ять цілих дев'ять десятих кілограми. В андеркарті цього поєдинку виступить Шейн Мослі-молодший, який у ліміті середньої ваги поб'ється з Дімітріусом Баллардом. Пряма трансляція боксерського шоу також розпочнеться одинадцятого червня в три нуль нуль за київським часом. А головна подія відбудеться близько шостої ранку. Але, як і в бою Тейлора проти Лопеса, все може залежати від боїв в андеркарті. Тому краще підготуватися завчасно, відкриваємо дві трансляції одночасно та насолоджуємося переглядом. Пости з посиланнями на поєдинки будуть в Телеграмі. Всіх чекаю.
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!